Але не так давно світ почув про домовленість між українською стороною і бойовиками. На летовище українських бійців стали пускати самі представники самопроголошених республік.
Контактна група, яка там працює, її би, значить, була домовленість про те, щоб безперешкодно особовий склад, який заїжджає на територію аеропорта для несення бойової служби, пропускався в тому числі і через пост так званих ДНР.
Перед вами кадри, які облетіли світ. Отак мужніх захисників Донецького аеропорту перевіряли бойовики.
Такими закидонами выгружайте.
Вот там все, что за бочка, выгружайте. Вы же сами просите ротацию. Мы действуем лояльно.
Згодом міністр оборони України повідомив, конфлікт вичерпаний, і після цього ротації проходили спокійніше. Звісно, аби перетнути блокпост бойовиків, українським військовим треба було виконати ряд умов.
Згідно їх вимог, дозволяється провозити продовольство, особисті речі, теплі речі, по одному екземпляру чи одному зразку індивідуальної зброї, одному ріжку до автомата і до 90 патронів у цинку.
Українські бійці, звісно, були незадоволені, що їм доводиться показувати вміст своїх сумок терористам, але воїни трималися і казали: наказ є наказ.
Если договоримся заходить вот так. На завтра будут договоримся заходить по-другому, будем заходить по-другому.
Багато українців такий формат проведення ротацій називали абсурдним. Мовляв, як це так, бойовики перевіряють українських солдат, пропускають їх захищати український аеропорт, а потім знову з ними воюють. А наші солдати добровільно виконують вимоги ворога.